Vážení poslanci parlamentu, na Ukrajině byla zahájena propagace
Шановні депутати Верховної Ради України, в Україні розпочалась пропаганда евтаназії.
Vladimír Zastava z oddělení komunikací Institutu Horšeniva řešil na tiskové konferenci otázku postoje ukrajinské společnosti.
Володимир Застава з Департаменту комунікацій Інституту Горшеніна на прес-конференції розглядав питання про ставлення українського суспільства до смерті.
Manipulační článek z patnáctého desátého dva tisíce jedenáct na toto téma má název Třetina Ukrajinců se vyjádřilo za obnovení trestu smrti a není proti legalizaci.
Маніпуляційна стаття від п'ятнадцятого десятого дві тисячі одинадцятого року на цю тему має назву «Третина українців висловились за відновлення смертної кари і не є проти легалізації евтаназії».
Postavit vedle eutanázie odpudivý trest smrti proto, aby už eutanázie nevypadala tak děsivě, zločinnou manipulací.
Греко-католицький портал РІСУ. Ставити поруч з евтаназією відлякуючу смертну кару для того, щоб евтаназія не виглядала такою жахливою, є злочинна маніпуляція.
V článku jde o propagaci eutanázie sebevraždy.
В статті йдеться про пропаганду евтаназії, тобто самогубства.
Se řeší otázka smrti. Musí se řešit i moment smrti, který je spojen s Božím soudem a pro mnohé věčným utrpením.
Якщо вирішується питання смерті, то мусить також вирішуватися і питання моменту смерті, що пов'язаний з Божим судом, а для багатьох із вічним стражданням в пеклі.
Ukrajina má tisíciletou křesťanskou tradici.
Україна має тисячолітню християнську традицію.
Křesťané jsou si vědomi, že sebevražda je nejtragičtějším způsobem smrti.
Християни знають, що самогубство є найтрагічнішим способом смерті.
Odstrašujícím příkladem je apoštol Jidáš, který se oběsil a Boží slovo ho nazývá synem zatracení, synem pekla.
Відлякуючим прикладом є апостол Юда, який повісився, і Святе Письмо називає його сином погибелі, сином пекла.
Sebevrazi nebyli pochováváni na hřbitově.
Самогубців не хоронили на цвинтарі разом з іншими.
Tím, že se rozhodli pro sebevraždu, umírali v těžkém hříchu, odmítli Boží milosrdenství a v nevěře a v zoufalství padli přímo do věčného zatracení.
Вчинивши самогубство, вони помирали в тяжкому грісі, відкинули Боже милосердя і в невірі та відчаї пішли просто до вічного засудження.
Ve vědomí ukrajinského národa jsou vkořeněny pravdivé postoje.
У свідомості українського народу ці правдиві позиції закорінені вже століттями. Тепер, коли нищаться вже моральні і духовні цінності, намагаються і злочинне самогубство сугестивно подати як добро.
Nyní, kdy jsou ničeny všechny morální hodnoty, je snaha i zločinnou sebevraždu sugestivně podat jako dobro. Propagátoři eutanázie
Пропагатори евтаназії посилаються на фальшиве милосердя, що вбивством позбавлять людину страждань.
jako důvod pro eutanázii uvádějí vážnou nemoc
Як причину евтаназії подають серйозну хворобу або тільки тимчасові депресії, а навіть можуть не подати жодної причини.
nemusí být žádná příčina.
Citace z článku. Každý šestý Ukrajinec má za to, že sebevražda s pomocí lékaře, eutanázie, může proběhnout na přání jakéhokoliv člověka bez vysvětlení příčin takového rozhodnutí.
Цитата зі статті. Кожен шостий українець вважає, що самогубство з лікарською допомогою евтаназія може відбуватись за бажанням будь-якої людини без пояснення їм причин такого рішення.
Prostřednictvím této formulace je vnucována myšlenka
Таким формулюванням нав'язують думку вбити будь-кого і будь-коли.
došlo k revoluci v medicíně. Lékař,
Це революція в медицині. Лікар, який повинен захищати життя, тепер стає масовим убивцею.
když pacient v nemocnici zemře, následuje pitva,
Коли пацієнт помре в лікарні, то здійснюють розтин і обов'язково вказується причина його смерті.
příčina však nemusí být žádná.
Однак для евтаназії не мусить бути подана жодна причина.
Jde tu o nekontrolovatelný způsob,
Йдеться про неконтрольований спосіб убивання людей.
obzvláště lidé, kteří mají peníze či postavení, budou eutanázií vážně ohroženi.
Евтаназія загрожує особливо тим людям, які мають гроші чи високу посаду.
Pravdivé křesťanství zdůrazňuje, že člověk může utrpení očistit svoji duši zde na zemi a obětovat ho za obrácení a spásu.
Істинне християнство підкреслює, що людина через страждання може очистити свою душу тут, на землі, і може жертвувати це страждання за навернення та спасіння інших людей. Наприклад, Джоні Еріксон з США вже протягом сорока років повністю паралізована.
Například Joni Eareckson z U S A je už čtyřicet let zcela
Вона може рухати тільки головою.
může hýbat jen hlavou. Přesto prostřednictvím telefonních rozhovorů zachránila
І все ж через телефонні розмови вона спасла дочасне і вічне життя багатьох людей.
tato osoba tak jako mnozí jiní
Ця особа, так як і багато інших інвалідів, має внутрішній мир і її страждання, які вона з'єднує зі стражданням Христа, мають глибокий сенс.
prožívá pokoj a její utrpení, které je spojeno s utrpením Kristovým, má hluboký smysl. Rovněž rodina, která s křesťanskou láskou se stará o postižené dítě, o staré nebo nemocné rodiče, přijímá z přenášeného utrpení a zároveň skrze obětavou lásku velké.
Також сім'я, яка з християнською любов'ю піклується про неповносправну дитину, про старих чи хворих батьків. Через це терпіння, яке вона переносить, а також через жертвенну любов, одержує велике духовне благословення.
Mezinárodní organizace O S N, Parlament Rady Evropy, Evropská unie, W H O vnucují skrze změnu zákonů celému světu politiku likvidace rodiny i všech morálních a duchovních hodnot.
Міжнародні організації ООН, ПАРЕ, Є С, ВООЗ за допомогою зміни законів цілому світу нав'язують політику ліквідації сім'ї та всіх моральних цінностей.
Tyto hodnoty jsou likvidovány skrze monotonní dekadentní hudbu, pornografii,
Ці цінності ліквідуються через монотонну, декадентську музику, порнографію, різні форми окультизму, гомеопатію, альтернативну медицину, ворожіння, через культ насильства, збочення, гомосексуалізм, педофілію, транссексуалізм, гендерну шизофренію, наркоманію, сексуальне антивиховання дітей та молоді, цинізм, егоїзм, піратські викрадення і продаж дітей, на так зване міжнародне усиновлення гомосексуалістам і педофілам через ювенальну юстицію.
pirátské krádeže juvenální justicí a jejich následný prodej k takzvané mezinárodní adopci pedofilům a homosexuálům. Vrcholem je prosazování eutanázie, která bleskovým způsobem
Вершиною всього є просування евтаназії, яка блискавичним способом кидає душі до вічного страждання в пеклі.
Dalším manipulačním tvrzením v článku je to, že na Ukrajině je jen třicet sedm procent, kteří jsou proti eutanázii, kdežto šedesát tři procent proti není.
Наступним маніпуляційним ствердженням в статті є те, що в Україні лише тридцять сім відсотків населення є проти евтаназії, в той час як шістдесят три відсотки є не проти.
A to
Йдеться про явний обман.
článek pokrytecky mlčí nejen o křesťanském pohledu.
Стаття лицемірно мовчить не тільки про християнський погляд, але й про використання евтаназії для масового вбивства невинних людей.
Statistika z Belgie. Z dvě stě čtyřicet osm dotazovaných zdravotních sester sto dvacet, že se podílelo na eutanázii
Статистика з Бельгії. З двохсот сорока восьми опитаних медсестер сто двадцять призналися, що брали участь в евтаназіях, при яких відбувалося вбивство неугодних людей.
lidí. Dalším zločinem ve spojení s eutanázií je zabíjení z důvodu získávání jejich.
Наступним злочином, пов'язаним з евтаназією, є вбивство людей з метою отримання їхніх органів.
Belgičtí lékaři se
Бельгійські лікарі висловились, що органи цих людей відразу ж після евтаназії є придатним для використання.
že prý je možno hned po eutanázii Mnoho mladých lidí dnes prožívá psychické stresy.
Багато молодих людей сьогодні переживають психічні стреси, а разом з ними приходять і спокуси до самогубства.
Mají dokonce nezletilí od šestnácti let takzvané právo zvolit bez vědomí rodičů eutanázii, sebevraždu.
У Голландії навіть неповнолітні від шістнадцяти років без відому батьків мають так зване право вибрати евтаназію самогубство.
Dnes už není téměř nikdo, kdo by mládeži
Сьогодні вже не існує майже нікого, хто б пояснив молоді істинний сенс життя і цінність страждань.
Apostatické křesťanství mlčí k zločinům, které se dějí.
Апостатичне християнство мовчить на злочини, які відбуваються не тільки у світі, але й у церкві, і їх навіть прикриває та схвалює. Про це свідчить педофілія і гомосексуалізм серед кліру.
Podstatné pravdy spásy byly zaměněny herezemi a následování Krista
Найважливіші істини спасіння були замінені на єресі, а наслідування Христа на побожні фрази.
na Risu je do vědomí mladých lidí dostat postoj, že
Стаття Рісу має на меті засіяти у свідомості молодих християн думку, що евтаназія сьогодні належить до європейських та міжнародних стандартів і так званих цінностей,
trest patří mezi evropské a mezinárodní standardy a takzvané nové hodnoty. Je tedy údajně něčím prestižním.
а отже є чимось престижним, що Україна має прийняти з некритичною довірою. Насправді йдеться про плановане самогубство, автогеноцид України, а це не тільки моральний і духовний, але вже й фізичний.
Jde o plánovanou a to nejen morální a duchovní, ale i fyzickou. V článku se mluví o obnovení trestu smrti pro zločince a současně
У статті говориться про відновлення смертної кари для злочинців і одночасно про впровадження евтаназії.
odvážně je navrhováno trestání smrti například za těžké zločiny
Йдеться про маніпуляцію, коли відважно пропонують смертну кару, наприклад, за тяжкі злочини проти особи, за педофілію, за поширення і виробництво наркотиків, смертну кару для державних службовців за привласнення великих державних коштів.
za pedofilii, za rozšiřování narkotik, za zpronevěru financí státních. V následujícím odstavci jsou pak už jmenovány různé druhy a
Однак в наступному абзаці вже названі різні види і підстави для евтаназії.
eutanazie neúměrně
Евтаназією можна набагато більше маніпулювати, ніж карою смерті, яка поєднана з судом і обороною.
než s trestem smrti, který je spojen se soudem.
Крім того, кара смерті не відбирає можливості для покаяння і спасіння душі.
Eutanazie je jednak sebevraždou, ale praktikování eutanazie
Евтаназія, з одного боку, є самогубством, але також впровадження евтаназії призводить до вбивства невинних людей без суду, без свідків і без можливості будь-якого контролю. На відміну від цього, прилюдна кара смерті за тяжкі злочини є найефективнішим методом зупинення злочинності в країні.
Naproti tomu veřejný trest smrti za těžké zločiny je nejúčinnější metodou, jak zločinnost v národě zastavit.
Agenti smrti, kteří skrytě prosazují eutanázii na Ukrajině, tím vlastně
Агенти смерті, які таємно пропихають евтаназію в Україні, власне цим вже тільки реалізують так звані міжнародні стандарти ООН, ПАРЕ, ВООЗ, Є С. Україна є зобов'язана резолюцією ПАРЕ номер тисяча сімсот шістдесят три, яка для всіх держав-членів Ради Європи у дві тисячі десятому році встановила евтаназію як так звану легальну медичну допомогу.
v roce dva tisíce deset eutanázii jako takzvanou legální zdravotní pomoc. Pokud jako nejvyšší normu Ukrajina přijímá tyto nové takzvané
Якщо Україна приймає ці нові так звані цінності як найвищу норму, то тим відрікається сумління і Бога та виносить на себе смертний вирок.
Tyto nové takzvané mezinárodní standardy, zakotvené v chartách a konvencích, jimiž se nechala Ukrajina zavázat,
Ці нові так звані міжнародні стандарти, закріплені в хартіях і конвенціях, якими Україна себе зобов'язала, є проти природних, моральних і духовних законів, а по суті це є злочини проти людини і проти людяності.
Ti, kdo přijímají mezinárodní dotace za cenu zrady národa,
Ті, які приймають міжнародні дотації за ціну зради народу, закінчать подібно, як Юда.
za zradu
Він отримав гроші за зраду Христа, а на кінець закінчив самогубством і в пеклі.
Jediným řešením pro Ukrajinu je odvážně se postavit proti tomuto duchu
Єдиним рішенням для України є мужньо виступити проти цього духа смерті, навіть ціною міжнародних санкцій. Якщо Україна це зробить, то після короткого терпіння настане духовне воскресіння українського народу, і Україна стане прикладом для порятунку інших європейських народів.
Za Boha i za Ukrajinu.
За Бога і за Україну!